Не можу там точно процитувати тебе, але ти казав, що головне у житті обрати правильний шлях і вчасно не звернути не туди. От як ти вважаєш, ти зараз обрав той шлях, чи ти ще рухаєшся по ньому?
Я думаю, що шлях, ну, важко сказати, хто кого обрав. Шлях сам мене обрав, чи я десь там якусь ознаку побачив. У нас більшість людей, мені здається, своє призначення в житті не розуміють. Вони його не знаходять, не схоплюють момент, коли треба зрозуміти, що ось це моє. В мене було дуже багато, знаєш, як то кажуть, іпостасів, в яких я виступав в житті. Були часи, коли я там заробляв на життя і для своєї родини дуже різними засобами. І, ну, це легальні засоби, вони всі такі доволі творчі, але, ну, я там робив, ну, дуже цікаві насправді речі. Але якщо ми говоримо про якісь такі основні лінії, то звісно, що я думаю, що мені пощастило з театром завдяки моїй мамі.
Саме театр, не футбольна сфера.
Я просто почав по хронології. Мені пощастило завдяки, ось, до речі, мої батьки сьогодні, я їх побачив, нарешті дуже давно їх не бачив, завдяки, ну, треба просто говорити про це без сентиментів, тверезо, що завдяки мамі я пішов на перше заняття в театр. Я зрозумів, я дуже не хотів. Вона мене просто, ну, фізично туди змусила піти. Завдяки батьку в мене любов до футболу. Тобто можна сказати, що мої батьки дали мені ці дві дороги, по яким я йду. І, в принципі, можна сказати, що я відчуваю себе на своєму місці. Да, це абсолютно так і є.
А щодо футболу?
Так, кажу, що батько...
Ким ти себе бачиш через там 5 років?
Ну, я думаю, що я бачу себе тим, хто я є зараз, але, звісно, що треба шукати нові форми і не стояти на місці, тому що це така професія, де дуже швидко все набридає. Для цього потрібен міцний колектив. Я б дуже хотів, щоб в мене була можливість, як у керівника проєкту, зараз забезпечувати людей, які поруч зі мною працюють, ще кращими умовами і ще більш, знаєш, як то регулярніше виходити до глядача. Максимально регулярно.
Ти задоволений своїми співведучими на даний момент?
Ну, якщо я з ними виходжу в ефір, то звісно, що я, скажімо так, віддаю їм належне, тому що це люди певних профайлів, які закривають там якісь позиції, роблять те, там, чого я там можу, не можу робити. Але я ніколи не було такого, щоб я казав, ось в нас є ось ці люди і все. І там двері зачинені. Треба бути уважним, дивитися по сторонах, і треба мінятися самому, насправді.